Голова дільниці пояснює, всі запрошення рознесені громадянам ще 2 тижні тому.
На цьогорічних парламентських перегонах за симпатію виборця кандидати борються по-різному.
Працівники дільниць власноруч вручали їх людям.
Вони застосовують цілий спектр методів.
Тому своєї вини у тому, що хтось не отримав запрошення, не бачать.
Наприклад, у 194-му окрузі найбільш якісно та інформаційно насичено провели свої виборчі кампанії Валентина Жуковська та Микола Булатецький, відзначають експерти КВУ.
Кажуть, справа
Проте способи впливу на виборця в них діаметрально протилежні.
Якщо Жуковська, вона в першу чергу спрямовувала свою виборчу кампанію на якісь добрі справи, на вплив на певні групи виборців, то Микола Іванович Булатецький використовував в першу чергу свою опозиційність, використовував ім'я лідера Юлії Тимошенко і фактично цим тезисом і пройшов цю виборчу кампанію.
Що ж стосується інших кандидатів по цьому округу, то кожен із них орієнтується на конкретного виборця. Приміром, у досвідченого комуніста Віктора Білоусова електорат стабільний, він не збільшується і не зменшується. А от Світлана Трофімова – нова людина в політиці, і вона акцентує увагу саме на це. Проте, додають спеціалісти, ідеального способу підчепити на гачок виборця немає.
Немає такого ідеального прийому, який би спонукав всіх виборців голосувати за певного кандидата. Для декого, можливо, це важлива підтримка Юлії Тимошенко, імідж Юлії Тимошенко, опозиційність дуже важлива. Для декого важливо дійсно там якісь реальні, добрі, конкретні справи, там Палац дружби народів відремонтування чи там асфальтування доріг. Для декого важливо дійсно молоде обличчя при очікуванні когось нового в парламенті.
Утім, не тільки позитивними речами беруть політики. Деякі учасники виборчих перегонів не гребують ніякими засобами, застосовують чорний піар, брудні технології.
Ми фіксували випадки нападу на агітаторів Жуковської, які працювали в палатках, інформаційних палатках Жуковської. Фіксували випадки поширення листівок без вихідних даних, які поплюжать там честь і гідність кандидата. Стосовно Булатецького, ми фіксували випадки пошкодження бігбордів, агітаційних плакатів Булатецького.
Перевірити, що все-таки важить найбільше, реальні справи чи балачки кандидатів, матимемо змогу вже після 28 жовтня.
Більш вже довіряємо якимось конкретним справам.
Ось площадь зробила жінка. Оце видно, що робота, а то все болтовня.